Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Тут ви можете почути про найактуальніші медичні події на Львівщині за тиждень. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, як нашим медикам вдалося врятувати від ампутації ноги дворічної дитини, яка отримала складні опіки. Також покажемо, як відбулася евакуація маленьких пацієнтів з київського ОХМАТДИТу за кордон. І ще медики розкажуть про те, як можна профілактувати найчастіше захворювання вуха. І про це дивіться вже за мить. Нещасний випадок. Львівські медики лікують дитину, яка отримала складні опіки обох ніг. Як зараз вона почувається? Перевезення за кордон, як відбувалась евакуація дітей з київського ОХМАТДИТу. Профілактика отиту, що потрібно знати про це захворювання та як його не допустити. Поради лікаря. Випадково відкрила кран з гарячою водою і опекла собі ноги. У Львові лікують дворічну дівчинку, яка отримала складні опіки. Через це довелося ампутувати декілька пальців, але вдалося зберегти функцію стоп. Для цього використали дороговартісний, але найсучасніший метод лікування. Тож про це розкажемо далі. Зайшла в домашню баню з бойлером, відкрила один з кранів з гарячою водою, а той під напором почав поливати ноги окропом. Такий нещасний випадок стався з дворічною Анною з Одещини. На плач одразу прибігла мама і повезла дитину до лікарні.
Ми побачили вже, коли пройшло минут п'ять, хвилин п'ять пройшло. Я зразу взя- е, ми зразу її замотали, та в нас лі- лікарня рядом, за углом. А, Ми прибігли, прибігли туди. У нас лікарня маленька зовсім. Що м- могли, то зробили.
Через надто глибокі опіки дитину екстрено з місцевого медзакладу доправили в Одесу, проте через погіршення стану на одинадцятий день її госпіталізували до Львова, у лікарню Святого Миколая.
Діагноз звучить як термічний опік два А, Б, третій ступінь, п'ятнадцять відсотків, з яких чотирнадцять відсотків це все третій ступінь, тобто глибокий. А обох стоп, правої гомілки і обох стегон. Тривалий е, контакт із гарячою водою призвів до того, що Це тканини вже як проварились, і вони настільки все глибоке, що воно просто усе вже зруйноване.
Дівчинку потрібно було негайно оперувати, а саме видалити мертві тканини, інакше могли б наступити незворотні процеси.
В Ані ми були вимушені ампутовувати всі пальчики обох стоп. Тобто, окрім того, що вона буде мати дефекти шкіри, як рубці, пересаджену шкіру, а до цього всього вона ще й не буде мати усіх десяти пальців на ногах.
Відтак два пальці видалили повністю, а решту із частковим збереженням фаланг. Щоб дитина не втратила здатність повноцінно рухати стопами, медики вирішили застосувати ві ті ем-покриття. Це унікальний синтетичний матеріал, що проростає власними судинами пацієнта та стає його новою дермою.
Воно потребує потім досить тривалого часу для закривання, уже безпосередньо робити пересадку шкіри, аутодермопластику. Тобто плюс-мінус це біля чотирьох тижнів від того часу, як ми поставили це бі ті ем, тобто зафіксували на ранах, за умови, що все успішно, тобто що там не відтор-, не відторгається нічого, не інфікується, до закривання уже готового бі ті ему, тобто готового, готової, скажімо так, підготовленої м, основи, щоб туди пересаджувати шкіру, проходить приблизно чотири тижні.
Раніше це покриття в Україні не застосовували через високу його вартість, проте завдяки благодійній організації «Християнська медична асоціація» та фінансуванню урядом Тайваню це покриття доступне у лікарні. Додамо, що нині з Анною займаються фізичні терапевти, а далі родина планує поїздку за кордон. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert» і просто зараз ми коротко розкажемо, як львівським медикам вдалося видалити рідкісну пухлину на сонній артерії. Тож не перемикайте. Вдалося успішно пролікувати завдяки вчасному зверненню. До спеціалістів лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання звернувся п'ятдесятичотирирічний працівник лікарні. Він у медзакладі сантехнік. Помітивши у себе на шиї припухлість, одразу пішов до лікаря. Під час детального обстеження фахівці помітили пухлину, яка з'явилась просто на сонній артерії. Такий новоутвір під назвою хомедектома зустрічається лише в двох людей зі ста тисяч. Найбільша загроза була у самому розташуванні пухлини, а також те, що вона могла стати злоякісною і викликати метастази. Тому операція була необхідна. Попри ризики масивної кровотечі та складність самого втручання, медикам вдалося успішно видалити новоутвір, і вже на другий день пацієнта виписали з лікарні.
Маленьких пацієнтів з київського ОХМАТДИТу відправили на лікування за кордон. Їх прийняла Німеччина. Як відбувалася евакуація і як діти перенесли дорогу, ми покажемо у нашому наступному матеріалі. На лікування за кордон скерували вже третю групу дітей, які на момент російської терористичної атаки перебували у київському ОХМАТДИТі. Нагадаємо, що трагедія трапилась восьмого липня. Тоді в лікарні перебувала Тетяна зі своєю чотирирічною донечкою. На щастя, вони не постраждали, проте змушені продовжити лікування вже за кордоном, адже дівчинка бореться з онкологією.
Ми перебували на першому поверсі, якраз сьомого липня вночі приїхали на госпіталізацію, щоб восьмого числа капати мої хімію. І в дванадцятій дня мала бути вже хімія почати капатися, і мала бути пункція в неї в першій годині дня. І так сталося, що не почалася, стався вибух. Я пам'ятаю, як почули вибух, але не розуміли, що відбувається, тому що зв'язок зник, інтернет зник. З вікна було видно, ну, пил, багато пилу, багато скла і дуже багато людей. Всі несли їжу, воду, намагалися, ну, якось дітям іграшки принести, книжки принести, одразу волонтери з'явились.
Прийняти дітей на лікування пообіцяла Німеччина. Відтак міжнародні партнери швидко відреагували на запит МОЗ і забезпечили оперативне транспортування дітей. Їх евакуювали двома медичними автобусами під контролем Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Перед виїздом діти мали зупинку у Львові, а зокрема у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі та ОХМАТДИТі.
Були двоє важких і декілька середньої важкості, троє-четверо, і, і двоє задовільних було, загалом сім. Одна була маленька дев'ятимісячна дитина з хірургічною патологією, то вона там поїхала іншою машиною в ОХМАТДИТ, в іншу лікарню, а сюди поступили онкохворі.
То дітки прекрасно перенесли дорогу. Сильно, ну, медикаментозно не потрібно було нічого надавати, тобто лише транспортування, догляд в цілому.
У львівських медзакладах дітей обстежили, стабілізували стан та підготували для подальшого транспортування.
Це дуже довга дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не, не витримують такі довгі транспортування. Тому вони проходять через так звані хаби, і одним з хабів є наша лікарня. Цей механізм вже давно відпрацьований, вже дуже багато, сотні тих онкохворих дітей, на жаль, відправлені за кордон на лікування.
Додамо, що від початку війни через Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр евакуювали за кордон більше півтори тисячі дітей. Це, зокрема, стало можливим завдяки проєкту Єврокомісії «Медевак».
Вже протягом двох з половиною років Проект медичної евакуації відбувається завдяки з співфінансуванню Європейської комісії, за сприяння Європейського офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я.
Нагадаємо, на початку тижня перші чотири дитини вже полетіли на лікування до Австрії та Швейцарії. Відтак, загалом після атаки дванадцять дітей з ОХМАТДИТУ були евакуйовані за кордон. У Львівській обласній лікарні відкрили новий рентген-кабінет, у якому відділенні він запрацював і як виглядає, покажемо далі. З вами MDExpert і ми продовжуємо. Ще один крок у розвитку медичної допомоги, а зокрема покращення діагностики. У Львівській обласній клінічній лікарні відкрили сучасний рентген-кабінет. Він запрацював у проктологічному відділенні. Центр громадського здоров'я та Міністерство охорони здоров'я України забезпечило його сучасним обладнанням, а зокрема новою рентгенівською діагностичною системою. Відтак лікарі зможуть побачити ті проблеми у пацієнта, які неозброєним оком визначити майже неможливо. Апарат дозволяє миттєво обстежувати пацієнтів та значно прискорює процес діагностики. Загалом відкриття кабінету обійшлось майже у три з половиною мільйони гривень. Це кошти державного бюджету, власні кошти лікарні та благодійників. Влітку збільшується захворюваність на отит. Тож ми вирішили запитати у спеціаліста, з чим це пов'язано, як профілактувати біль у вухах і що робити у разі виникнення неприємних симптомів. На ці та інші запитання ви почуєте відповідь у нашому наступному сюжеті. Біль, яку дуже важко терпіти, це точно зрозуміють ті, хто коли-небудь зустрічався з закладеністю, печінням та прострілами всередині слухового каналу. І дуже часто такі симптоми виникають у літній період під час купання у басейнах та водоймах. І в основному провокує це отит, а саме запалення слухового каналу.
Він ще так само називається отит плавця. Тобто при контакті з водичкою, прісною водоймою, яка не є конче чиста, яка є забруднена, і в слуховий прохід є в контакті з, власне, з тою бактеріальною флорою, і розвивається такий отит, як набряк слухового проходу. Це є інфекція заходить тільки в слуховий прохід зовнішній, він може дифузно розповсюджуватися і на вушну мушлю, і в глибину.
Спричинити біль можуть і інші фактори.
У мене був випадок, що приїхала дівчинка з моря, і я їй витягувала камінчики, бо хвиля штовхнула і заштовхала, але море – це інакша флора, там немає, власне, тої бактеріальної, що в нас в прісних водоймах, особливо озеро, наприклад, правда, то є стояча вода, де є всяка, всякі бактерії.
Нерідко такий стан може викликати неправильна чистка вуха, адже всім відомі вушні палички не призначені для цієї функції.
Не можна користуватися вушними паличками, на жаль. Тому що ми робимо мацерацію слухового проходу. Мацерація – це пошкодження, а там є дуже тоненький шкіряний покрив, який контактує відразу з окістям. І дуже швидко може провокуватися розвиток, власне, того отиту. Так само можуть бути ті такі грибкові отити, які дуже часто супроводжуються отим, людину зуд, свербить і починає тою паличкою чухати.
Тож фахівці радять вуха не рухати, а якщо утворюються сірчані корки, тоді потрібно звернутися до лікаря-отоларинголога, який безпечно їх прочистить.
Вушка самостійно чистяться, вушкам не треба, можна користуватися паличками, але це не щоденне користування паличками. Є розчини так само, якими є, є, ну, можна користуватися для очищення спеціальні в аптеці, але паличками щоденно категорично не можна користуватися.
До речі, лікарі зауважують, якщо сірчані корки утворюються часто, потрібно звернути увагу на рівень цукру в крові. Щодо лікування, то краще не терпіти симптоми, а одразу прийти до лікаря.
Якщо ми говоримо про гострий дифузний зовнішній отит, це є така біль, що людина вдома сама не буде. Звичайно, що перша допомога деколи може бути, що там взяти нестероїдні протизапальні препарати, якісь там капельки до вушка, але краще звернутися, тому що в першу чергу треба зробити бак-посів, ми мусимо бачити, яка флора спровокувала розвиток даного захворювання. Перше, воно йде на консервативному лікуванні такому без антибіотиків, але якщо воно не, не піддається лікуванню місцевому, то ми даємо тоді антибіотикотерапію.
Ускладнення отиту часто виникають, коли пацієнти самі призначають собі каплі, тому цього робити фахівці не рекомендують.
Це може бути невралгія трійничного нерва, це може бути середній отит. Тобто тут дуже широка патологія, це не є так, що там тільки взяли капельки і помогли. Ну, але я знаю, тата дуже часто так роблять, що оминаючи фахівця, йдуть в аптеку, в аптеці дають якісну консультацію, дають капельки, а потім ми маємо проблеми.
Щоб запобігти отиту, потрібно до кінця лікувати всі лор-інфекції, тому що вони можуть також сприяти появі даної патології.
Так само вушко пов'язане є з носиком. Якщо є той же, що ми говоримо, вірусний риносинусит, то явища тубоотиту будуть, тому що блокована є слухова труба, порція повітря не потрапляє в середнє вушко і теж є дещо втягнута барабанка і може відчуватися біль в вусі.
Отож, щоб уникнути такого захворювання, як отит, не забувайте під час плавання захищати вуха від потрапляння води, а у разі виникнення симптомів одразу повідомляти лікаря, який призначить правильне та ефективне лікування. Адже чим швидше його розпочати, тим менше будуть мучити симптоми і найголовніше – вдасться уникнути ускладнень. Отакі новини ми цього тижня для вас підготували. І не забувайте, що бути обізнаним про захворювання та їх профілактику – це ключ до збереження свого здоров'я та уникнення хвороб. А ми з вами побачимось наступного тижня у цей же час. Бувайте!